Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Сьогодні у мене для вас дуже цінна інформація, тому прошу поділитися цим відео з усіма друзями, хто має ті котушки, про які я сьогодні буду розповідати. А на самому початку відео дуже кльова новина. Вже кілька днів як в Дніпропетровській, зокрема, області можна ловити рибу з човна. І перші відгуки по ловлі судака з човна ось я назбирав по офіційно дозволеній рибалці з човна. На двох метрах зараз люди дубасять судака на дев'яності масяндрочки. Тому запасайтеся і ви. По е, посиланню в описі до цього відео можна придбати дев'яності під судака та окуня, якого вже можна ловити з човна. А далі дуже цікава, потрібна інформація про котушки Shimano та про те, чого не треба з ними робити, щоб вони працювали довго та надійно. Далі, далі дуже важлива інформація, щоб ви не попали на гроші. Дивіться, яка ситуація. Є у нас дев'ятнадцятий Stradic. От він з'явився і почали знімати на цю котушку обзори. Я про ролик жилкоукладчика розповідав, що це топовий ролик, він дуже класний. Після вже чотирьох років досвіду по цим котушкам я можу констатувати той факт, що обслужені ролики недоопрацьовані, ходять чудово і заміни підшипників у них майже ніколи не потребують. Ну просто чудово все з цим роликом. Всі свої слова аргументовано обґрунтую. Розжую, покажу на пальцях, щоб ви все розуміли і не попадали на гроші. Власники дев'ятнадцятих страдіків, двадцятих ванфордів, двадцять перших ультегр, сустейнів новесеньких та комплексів. Усіх котушок, яких немало і які всі мають однакові кльові ролики. Так, повертаємося до того, що, знімаючи огляди на ці котушки, були некваліфіковані люди, які запропонували вам замінити втулку в ролику жилкоукладчика на ще один підшипник, аргументуючи це тим, що два ж краще, ніж один. І дійсно, з цим же не поспориш, якщо не задать питання, а чому в даному випадку два підшипника буде краще? Чи взагалі нащо там другий підшипник? А якщо ви ще й розумієтеся трошки в котушках, то ви запитали по цієї людини: друже, а де ти знайшов втулку в роліки жилкоукладчика? Зараз все покажу, не треба з мене сміятися, бо зараз там напишуть, там є втулка, ага, втулка. Так, суть в чому? Суть в тому, що багато майстрів, напевно ж, дивляться різні відео, почули це і почали всі міняти. Перти замість деталі однієї її викидують і ставлять пару шайб та ще один підшипник.
Частіше за все в цих замовленнях, по-перше, неякісні підшипники стоять, але навіть якщо і якісні, я вам зараз все покажу і поясню, їх туди ставити просто не треба. Ви заплатите гроші за те, щоб зробити свою катушку гірше, менш надійною. І от попадають у мене вже багато таких прям замовлень, коли приходять ці котушки. Сірік, а в мене щось ролик шуршить, розберись, будь ласка, вилікуй. Дістаєш підшипник, який там стоїть замість детальки, яку викидають. А він просто... Так. А він просто хромає. Так. Я вам показав просто реальний живий приклад. дев'ятнадцяті страдіки, двадцяті ванфорди, ультегрі двадцять перші, сустейни двадцять перші, комплекси, не пам'ятаю, коли вони вийшли. Ці всі котушки мають ролик, який не потребує доопрацювання. Не потребує заміни втулки на підшипник, тому що втулки в ролику цих котушок немає. Ви скажете, як це? Я вам показую, як це. Дивіться. Так, втулка є у нас в кнобі, пов-, повнорозмірна. Бачите, який у неї номер? Так, тисяча сімсот дев'яносто вісім, здається. Дивимось, тисяча сімсот дев'яносто вісім. Втулка кноба, бачите? Втулка кноба, так і написано. Тепер дивимось ролик жилкоукладчика. Ось наша деталька, яку всі викидають і міняють її на підшипник. двадцять сто п'ятдесят, здається, так? Чик-чик-чик-чик-чирік, чик-чик-чик-чирік. двадцять сто п'ятдесят. Line Roller Collar. Це е, комір. Щоб ви розуміли, це не втулка. Вона має певний розмір. Так. Зараз прервуся, розберу ролик і покажу вам все наглядно. Це деталь, яка захищає підшипник від потрапляння води до нього. Зараз продемонструю, як це працює, щоб ви зрозуміли. В інструкції до котушки в кінематичній схемі написано, що це не втулка. Вона не відповідає розмірам підшипника, має певні пази для того, щоб використ-, виконувати свої функції. Ось ви бачите, ось схема. Дивіться уважно, зупините кому потрібно. Ось Розшифровка цих значень. І якщо у нас в кнобі втулка, тут так і написано. Підшипник ковзання, іншими словами. А це деталь, яка є частиною захисту, який побудувала компанія Shimano навколо підшипника в ролику. Так, друзі, обслужив, розібрав, щоб вам було наглядно видно, щоб ви все зрозуміли. Дивіться, оцю детальку люди викидають і міняють її на підшипник. Це не є втулкою, ще раз повторююсь, це є елементом захисту від потрапляння води до підшипника. Це є кришка самого ролика, яка закриває підшипник від води. Вона менша по діаметру, ніж підшипник. Так, показую, як це працює все. Вже мастило руками все, напевно, витер. Вона сюди вставляється. Тут є якийсь зазорчик. Цей зазорчик заповнюється спеціальним мастилом Shimano ді джі вісімнадцять, яке є водостійким. І на сезон одного обслуговування частих рибалок абсолютно точно вистачає. У мене у самого був дев'ятнадцятий Stradic. Ось цей зазорчик буде у нас заповнений мастилом, яке я вже благополучно стер руками. І вода до підшипника просто не дійде. Сама обойма ролика на цю, на цю деталь, на цей комір, не спирається. Розумієте? Міняти її на підшипник, тим паче низької якості, абсолютно точно не треба, тому що дуже швидко ваш ролик почне свистіти, хрипіти, кашлять і так далі. Розумієте? В цьому ролику повинно бути тільки одне мастило і більше нічого іншого. Знову ж таки, це Shimano ді джі вісімнадцять, яке є водостійким мастилом і захищає підшипник у ролику чудово. Дивіться, в мене потік, ем, клієнтів достатньо великий, це достатньо популярні котушки, так як являються серединою сегменту у Shimano. Від Ultegra двадцять першої до Sustain новенького, так? Вони проскакують достатньо часто. І коли туди ніхто не лазив, то людина, придбавши нову котушку, відрибаливши два сезони, віддає на ТО і ролики здорові. А після таких майстрів, які ламають, руйнують, ви розумієте, руйнують захист, який роками компанія Shimano будувала навколо цього підшипника і який є дуже дієвим. Такі котушки я веду з дев'ятнадцятого року, і майже в усіх із них підшипники ще не мінялись. А зараз наразі у нас двадцять третій вже рік.
Ну так, на секундочку, для всіх тих моїх клієнтів, хто буде телефонувати мені і запитувати: Сірік, а як же замінити втулочку в ролику? В ролику втулки немає, тут є підшипник. Я знаю, що зараз мені напишуть в коментарях: Сірік, підожди, а десята легендарна стела. Там же було два підшипники, а ти кажеш один гірше, ніж два. Ну, я ще раз повторюсь для цих людей, що тут втулки, яку можна замінити, не зруйнувавши захист від води, немає. Коли ви поставите підшипник замість цієї деталі, він буде продавлюватися водою так само, як і другий, тому що ви відкриєте ворота. Про десяту стелу я вам можу сказати дуже просто. У десятої стели стояли ось такі підшипники. Бачите, вороніння, вони темні, і якість у них така, що вони навіть у воді будуть працювати дуже довго. Зараз таких підшипників ну майже немає. Ну, у мене, бачите, є. Але в котушках, особливо бюджетних, ви такі підшипники не знайдете. Дивіться, це в десятій стелі. Дійсно було два підшипника, захисту ніякого не було. Йде еволюція захисту е, підшипника в ролику від води. Це ролик від чотирнадцятої стели. Дивіться, бачите? Вже тут є такий ось захист, який трошки, але захищає підшипник. Да? Тут теж мастилом це все заповнювалось, тоді ще Д Г п'ятнадцять, здається, було. Да? І це працює теж гарно. У дві тисячі вісімнадцятого року моделі Стела ролик уже ось такий, бачите? Він кращий від ролика у Страдіка, Ванфорда, Ультегри чи Sustain чи Complex тільки тим, що тут більш потужний підшипник. Ну і сам ролик, звичайно, трошки якісніше виконаний. Але технологічно абсолютно те саме. Бачите, кришечки ролика з обох сторін і все це заповнено Shimano ді джі вісімнадцять. І це працює чудово. Тому про десяту стелу, друзі, можете не здогадувати. Таких підшипників наразі у бюджетних катушках просто немає. Якщо ми говоримо за Ультегру, наприклад, да? Їх просто немає. Тому треба користуватися тим, що компанія Shimano нам дає як інструмент, оцим захистом від потрапляння води до ролика всередину, до підшипника.
І ще раз вам кажу, ця деталь і іменується компанією Shimano не як втулка, а як комір. Комірець на вашій куртці що робить? Вашу шию захищає від вітру, снігу, дощу, правильно? Тут рівно те саме. Міняти в цьому ролику нічого не потрібно. Якщо ви хочете доставити сюди підшипник, я не знаю навіщо, то це має бути щось тільки такої якості. Але якщо ви доставите один отакий, а інший залишиться такий, як тут є, через якийсь час він теж вийде з ладу, розумієте? Вам треба пару отаких якісних підшипників, супер якісних, ставити. Ціна такого підшипнику зараз приблизно сімнадцять доларів. Так, по навантаженнях. Давайте так. У стели, у самої надійної котушки, ось від вісімнадцятого модельного року, є ще новіша двадцять другого, так? У нас використаний один підшипник. Один. Він переносить всі навантаження нормально. У котушки є механізм фрикціону. Якщо ви переживаєте, що підшипник в ролику не витримає якогось навантаження, то в такому випадку гіпотетично здохне сама котушка, тому що це страшні цифри. Ви користуєтесь механізмом фрикціону, у вас шнур не там чотири нуль, так? нуль шість, нуль вісім, одиничка часто стоїть. Чого ви боїтеся? Навіщо вам тут інший підшипник? Тим паче, що буде зру-, другий підшипник, тим паче, що буде зруйнований захист від потрапляння води до ролика. Я вам все доступно пояснив. Якщо недоступно, пишіть в коментарях. Ще раз повторю, в ролику втулки немає, ці ролики топові, ходять чудово. Замін по підшипниках майже не потребують ніколи. За рідким виключенням, коли люди самі туди лізуть, витирають оце, е, мастило Д Г вісімнадцять, заправляють маслом чи ще чимось. Тільки тоді дуже рідко міняються тут підшипники. Ultegra двадцять один, Sustain, Complex, Stradic дев'ятнадцять, vanford. Все це має топовий підшипник, який потрібно вірно обслужити, забити мастилом Д Г вісімнадцять і який не потребує доопрацювання, і який не має втулки в собі, а лише набір деталей, які є, е, корпусом Для захисту від потрапляння води до підшипника. Друзі, використовуйте свої котушки з розумом, і вони вас будуть радувати. В даному випадку компанія Shimano у цих моделей котушок за не самі високі ціни у своїй лінійці дає нам під ролик, який, от мені здається, він краще навіть, ніж любий інший, і по Shimano, і по Daiwa. Ходять вони без нарікань взагалі, якщо туди не лізти. Якщо прийшов час для обслуговування, обслуговувати треба вірно. Shimano ді джі вісімнадцять. І ніяких додаткових підшипників. Буде вам щастя. Дякую за увагу, миру вам та добра.